Здоровий сон під час війни. Леся Ковальчук, психолог, системна терапевтка. Часто прокидаєтеся вночі або маєте тривожний сон. Як його нормалізувати?
Попри те, що зараз досі триває війна, нам треба піклуватися про те, щоб наша така базова потреба, як сон і е, можливість відновлюватися, не припинялася. Тому, е, лягаючи спати, треба приділити кілька хвилин уваги е, тому, щоб усвідомити, що ви насправді знаходитесь в безпеці. Яким чином? Ви просто починаєте перераховувати а, вголос або про себе все, що ви зараз бачите, або те, що ви усвідомлюєте. Наприклад, я зараз лежу в своїй кімнаті, в своїй, е, або в своїй вітальні, це моя кровать, це моя ковдра, зараз ніч, зараз там, наприклад, одинадцята година ночі, або я е, кілька хвилин тому випила чай. Тобто такі дуже прості речі, які треба собі проговорити, які дають якраз можливість усвідомити, що ви зараз знаходитеся абсолютно в безпечній а, ситуації.
У котрій треба лягати і прокидатися, щоб повноцінно відпочити?
Приблизно з десятої вечора до а, півночі починає вироблятися мелатонін. І він виробляється саме в повній тиші і в повній темноті. Тобто для того, щоб починати фізіологічно, нормально, природньо засинати, нам треба встигнути вкластися в постіль до опівночі. Тобто з десятої години ночі починається синтезування цього гормону, гормону сну, мелатоніну, і нам в цей проміжок часу о, потрібно було б непогано вже бути готовим зловити цей момент і засинати природньо. Тобто засинаємо ми в темноті, в кімнаті має бути абсолютно тихо, для того, щоб наш мозок почав виробляти той самий мелатонін. Температура не підвищує вісімнадцять-двадцять градусів. Це для того, щоб нам було комфортно саме засинати. Треба попіклуватися про те, щоб кімната була провітрена, щоб там було достатньо кисню. І тоді це все буде відбуватися природньо, без будь-яких спеціальних зусиль.
Безсоння. Що може допомогти?
Безсоння відрізняється від нашого збитого ритму сну тим, що, ну, наприклад, я наведу приклади, і ви можете собі самі навіть діагностувати, чи у вас безсоння, чи просто у вас збився ритм сну, його треба налагодити. А якщо людина, наприклад, засинає десь о десятій або одинадцятій вечора ночі, навіть якщо вона засинає після півночі і просинається, наприклад, посеред ночі, це може бути друга, третя або четверта ночі, і не може далі заснути, і це її мучить, це може бути схожим на початкову стадію безсоння. Якщо людина, наприклад, лягає, вкладається спати, дуже довго не може налаштувати себе на сон і засинає десь під ранок, то це вже є ознаками безсоння. Або людина засинає ввечері, або біля опівночі, або навіть після опівночі, але просинається через кілька годин і після того вже не може заснути. Це також є ознаками безсоння. Якщо людина, наприклад, заснула після опівночі, проспала десь повністю, не перериваючи свій сон п'ять, шість або навіть сім годин, це не є ознаками безсоння. Навіть якщо ви відчуваєте себе не дуже добре, ви відчуваєте себе несвіжими, якимись такими роздратованими, це просто говорить про те, або це називається стомлений сон, його треба відновлювати. Але безсоння – це якраз саме тоді, коли ваш сон або різко переривається, і кількість годин, які ви провели у сні, можливо, дві, три або навіть менше, або ви зовсім не можете заснути і засинаєте лише під ранок, і знову-таки ваш сон триває десь, ну, буквально декілька годин, і е, потім ви просинаєтесь і не відчуваєте, що ви відновилися, тому що у сні відбувається відновлення нашого організму і нашої психіки. У людей, у яких, е, на жаль, склалася така ситуація, що цей ремонт неможливий, і вже ми можемо діагностувати безсоння, це розлад сну, і в цьому випадку вам потрібна консультація фахівця, вам треба або знайти сомнолога, це лікар, який займається розладами сну, або піти і звернутися до невролога, або до вашого сімейного лікаря, описати ситуацію для того, щоб лікар зміг призначити вже лікування і допомогти вашому мелатоніну вироблятися. Тобто призначить ліки, які ви будете вживати певним чином, як лікар призначить, не самостійно, саме лікар їх має назначати вам, зважаючи на те, яка у вас ситуація, яка, в якому стані взагалі знаходиться ваше здоров'я і ваш організм, яка у вас якість життя, саме лікар вирішує, які конкретно вам ліки призначити, де є та, така активна речовина, яка допоможе вам знову відновити цей розлад.
Уночі постійно сняться жахіття. Що робити?
Якщо вам систематично сняться жахи, і від того знову-таки змінюється ваше самопочуття, стан вашої психіки і якість вашого життя, знову ж таки треба прибрати причину. І вона є десь назовні. А назовні це може бути, знову-таки, кімната, яка не підготовлена до сна, тобто там є недостатня кількість кисню. І якщо є дефіцит кисню, це може призводити до того, що вам сняться жахи. Або, наприклад, у вашому організмі є якесь захворювання, від чого або підвищується тиск, або підвищується температура, або є якась інфекція всередині, або на яку ви не звертаєте увагу, або яка проходить, можливо, десь безсимптомно, можливо, ви ігноруєте симптоми, які вам дає ваш організм, і це теж може призводити до того, що вам сняться жахи, тому що це як один з симптомів того, що з вами всередині теж щось відбувається. Також е, жахи можуть вказувати на те, або е, жахи, які сняться вам системати-, систематично, можуть говорити про те, що ви пережили не так давно або десь в минулому якусь психотравматичну подію, з якою ви не працювали, або з якою, яку ваша психіка витіснила в підсвідомість. І таким чином ця подія нагадує про себе, вона таким чином хоче бути обробленою вашою психікою. Тому тут ви можете звертатися до психотерапевта, до психолога для того, щоб попрацювати над своїм досвідом минулого, для того, щоб позбутися якихось, можливо, навіть нав'язливих станів, можливо, якихось важких спогадів, попрацювати з цим досвідом, переробити його, трансформувати його і бути вільним від цього. І це також буде впливати на якість вашого сну і на якість вашого сприйняття себе, життя і того, що відбувалося з вами в минулому. Також страхи, які сняться, можуть говорити про те, що ви людина, яка ем, дуже любить себе накручувати, знову-таки про думки, людина, яка створює стресові ситуації там, де їх навіть немає. Тобто ви докручуєте або дофантазуєте, або додраматизуєте ситуацію до такого стану, що ваша, знову-таки, психіка, вона у сні має відновлятися. Вона таким чином переробляє ту інформацію або переробляє той великий ментальний матеріал, який ви собі вигадали протягом дня.
Прокидаєтеся рано і не можете заснути знов. Як продовжити свій сон?
Якщо ваш Сон трохи змінився, і ви помічаєте, що ви почали просинатися дуже рано, і намагаєтеся знову або заставляєте себе, або примушуєте себе знову заснути, то я тут якраз раджу змінити стратегію. Тобто, якщо ви просинаєтесь і не можете заснути протягом двадцяти-тридцяти хвилин, то навпаки треба вставати і робити щось корисне. Ну, наприклад, рухатись, наприклад, робити якусь фізичні вправи або зарядку, робити якісь корисні речі в побуті, займатися якоюсь, можливо, корисною діяльністю для розвитку. Тобто двадцять-тридцять хвилин в ліжку, якщо ви не засинаєте, далі ви цей час використовуєте вже для чогось іншого. Тому що якщо ви будете себе примушувати спати, будете корити себе за це, то навпаки ваше прагнення або неможливість заснути призведе до закріплення цієї звички, до якоріння цього стану. І тому кожен раз, коли ви будете наступний раз засинати, просинатися раніше, ніж ви запланували, це буде як повторювальний такий несвідомий паттерн, і буде його дуже важко потім перетворити в щось інше.
Уранці немає сил піднятися з ліжка. Як собі допомогти?
Середня кількість сну, яка потрібна людині для того, щоб повністю відновитися, сім-вісім годин. Але е, є індивідуальні потреби. Ну, наприклад, є люди, які висинаються насправді за чотири-шість годин. Є люди, яким потрібно більше часу. Ну, наприклад, дітям і людям похилого віку їм потрібно більше часу для того, щоб висинатися і відновитися. Люди, у яких є великі фізичні, емоційні, розумові, ментальні навантаження, або люди в різні сезони можуть вимагати більшу кількість сну для того, щоб відновитися. Наприклад, влітку, я думаю, що всі ми за цим спостерігали, вам треба менше часу для того, щоб висинатися. Ну, наприклад, коли просинається сонце, коли більше сонячного світла, коли більше е, активності, ми просинаємося раніше і е, без будь-яких зусиль. А зимою, коли менше сонця, коли по-іншому працює наш організм, коли по-іншому сприймається навантаження, нам треба більше часу на відновлення, і ми більше спимо. І це теж вважається нормою, вважається фізіологічним. Тому це все індивідуально, треба дивитися на те, як ви себе почуваєте, коли ви просинаєтесь, як саме ви просинаєтесь, і треба попіклуватися про те, щоб в моменті, коли ви засинаєте, ваша кімната була темною, а в моменті, коли ви просинаєтеся, ваша кімната навпаки наповнювалася якимось світлом. Наприклад, якщо вам треба просинатися, але за вікном ще сонечко немає, тоді вмикайте світло, ну, робіть його, створюйте його штучно, для того, щоб ваш мозок налаштувався на те, що день почався.
Чи корисно дорослим людям спати вдень?
Є така звичка, це насправді вважається звичкою. Є люди, які можуть, наприклад, вдень, коли світло, заснути і проспати декілька годин. Але, на жаль, це потім відмінусовується від кількості сну вночі. Якщо ваш організм потребує або у вас є така звичка засинати посеред дня, попіклуйтеся про те, щоб це тривало не більше двадцяти-тридцяти хвилин. Якщо ви спите довше посеред дня, то треба бути готовим до того, що ритми вашого сну порушаться, і потім їх треба відновлювати. Якщо ви є дорослою людиною, ви не є людиною похилого віку, ви є фізично здоровою людиною, ви не є дитиною, а є доросла, яка має бути активною посеред дня, то попіклуйтеся про те, щоб не лягати спати, особливо не лягати спати, наприклад, після обіду, бо це обов'язково призведе до розладів сну. Тому ваш день має бути таким чином налаштований, щоб у вас було достатньо кількість і, хотілося б сказати, якість і фізичного, і розумового навантаження, щоб у вас сон природній відбувався вночі, коли темно, коли ви засинаєте і даєте можливість вашому тілу і вашій психіці повністю відновитися і відремонтуватися. Тому цієї звички все ж таки треба уникати.
Чи допомагає алкоголь заснути?
Гарне питання, але це все залежить від ситуації. Тому що якщо один раз це допомогло розслабитися, наприклад, я навіть знаю такі поради лікарів випити п'ятдесят, п'ятдесят грамів коньяку для того, щоб розширити свої сосуди і для того, щоб зняти якусь сильну е, напругу. Да? І це може допомогти, але лише одноразово і лише в дуже маленькій кількості. Якщо ви хочете цим скористатися як такою універсальною порадою або універсальним засобом для того, щоб відрегулювати ваш сон, то я вас тут, можливо, розстрою, тому що це так не працює. Навпаки, буде зворотній абсолютно результат. Через деякий час ви будете відчувати, що від вживання алкоголю ваша нервова система лише збуджується і засинати буде важче. Бо на фоні алкоголю будуть з'являтися якісь стани, якісь думки, ваша нервова система буде весь час перебувати в, Такі спазмації, і цього треба уникати. Це може бути одноразова якась акція, яка співпала з вашою напругою. І алкоголь зняв цю напругу, але це не працює абсолютно кожного дня і не, не спрацює як гарна така звичка, яка буде вас налаштувати на здоровий сон. Це буде працювати, на жаль, навпаки. Я бажаю вам, щоб ви насолоджувалися сном вночі, давали собі можливість відпочивати, відновлюватися, щоб ви використовували день за призначенням, щоб ви були активними, щоб ви були залученими в це життя. І я бажаю вам, щоб у вас завжди була велика кількість ресурсів для того, щоб зустрічати якісь стреси або якісь челенджі в нашому житті легко і з посмішкою.